Вітаю! Як ви? Як ваші справи? В Стамбулі вже справжня весна, а начебто скоро ще буде літо. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему. До речі, можливо, вам трошки покажу, як тут люди сидять, дивляться на море. Зараз, секундочку. Чи буде видно, я не знаю. Щось там було видно чи ні?
Sigara böreği istiyor muydu pardon?
А,
Yok değil, tamam.
а, зараз, ой, він пішов, я хотіла чай попи-, попросити. Начебто мене з, з кимось він сплутав. Знаєте, виглядало як такі млинці. Ми сьогодні поговоримо про тему того, мене звати, до речі, мене звати Катерина, ви на моєму ютуб-каналі. І це канал про коучинг, про, а, про мене, про моє життя, про моє світосприйняття, про те, як жити краще життя, досягати своїх цілей, бажань і що ще? Бути щасливою, щасливою людиною. Можливо, я також буду розповідати вам про життя в Туреччині, про міжнародну нерухомість, про, ну, можливо, експортно-імпортну торгівлю в плані, якщо ви ведете якусь свою підприємницьку діяльність, і вам це цікаво. Це теж, а, а також, можливо, брендинг, до речі. Можливо, вас це буде цікавити, і це теж напрямки, які цікавлять мене, якими я займаюся. Чи починаю займатися, чи починаю розвивати. От. Але е, сьогодні ми поговоримо про тему того, як досягати своїх цілей інтуїтивно. В принципі, так, ми про мислення, про, тут про все таку, може, логіку, десь може так здатися, але коучинг, він про таке щось живе. Тобто це про те, що, скоріше, це про такий розвиток, як такий росточок, ніж про таку якусь систему, машину, яка вбиває все живе, все таке емоційне, інтуїтивне. От. І про те, як підприємцю, да, в принципі, людям, які хочуть якось просуватися по життю, досягати своїх цілей інтуїтивно. Я зараз роблю такий запуск, збираю людей, почала збирати людей на свою коучингову програму. Це, це був якась бджілка, яка називається «Автор життя». А, так, «Автор життя». От, я, до речі, зробила вчора таке детальний, такий детальний опис. Ви можете в, оп-, в біо, в описі під цим відео перейти, я, можливо, залишу посилання, або я не знаю, як краще, можете написати а, там, якийсь коментар, плюсик, а як вам відправлю? Я вам не відправлю в Директ, <laughs> в Директ Ютубу не відправлю. Ну, подивіться в описі, як там я в фінальному варіанті придумала. От, і знаєте, деякий час в мене була зустріч з знайомим, який е, Зустріч з знайомим, який а, займається підприємницькою діяльністю в Стамбулі, він турок, в нього власна агенція нерухомості, і також він зараз почав відкривати свою франшизу кав'ярні і продавати хоче її по всьому світу чи там в різних країнах. От, до речі, у нас був дзвон по брендингу, але щось я не знаю, поки що воно не, не, не просунулося. От, і яка в нас історія? А, я в нього питала, а як ти, наприклад, винаймаєш людей? Я, ну, береш на роботу? Він каже, ну, як, як я зрозуміла, тобто він не сам шукає, він дає, наприклад, своєму а, там, керівнику sales-відділу знайти там нового менеджера, чи це він сам розуміє. І далі, в принципі, він, мені здається, зараз на такому рівні, що колись може провести інтерв'ю, там зараз, ну, саме поспілкуватися, але я думаю, що він не з усіма таке робить. Тобто в нього є якийсь, як, як я розумію, костяк команди, і, і далі там ця команда сама винаймає, він може там, окей, зайди до мене там до кабінету, в кабінет, але він не робить це пафосно, тобто він не якась пафосна людина. Давай поспілкуємося. От так цікаво, коли людина досягає певної такої фінансової свободи, як вона приймає рішення, як вона щось пріоритизує і як вона а, не зайобується на певних таких детальках. Тобто, ну, на, наприклад, навіть вибір менеджера, ну, він може познайомитися а, з ним. Я думаю, я фантазую, що воно якось так виглядає, тому що я, в принципі, знаю деяких його співробітників, і, і так подивитися, там гарна людина, не гарна, і висловити свою думку. Але він, в принципі, такий доволі, що можна сказати, демократичний, тобто він не буде там кричати, давай, ти, все, п'яте, десяте. Він такий буде, я не знаю, а, а, а от його співробітники, вони навпаки так щось там намагаються для нього там зробити туди-сюди, туди-сюди. Так цікаво, я не знаю, як воно в них вибудовано. Ну, цікаво, він така досить ярка особистість. І от я думаю про те, як взагалі люди досягають цього життєвого успіху, життєвого, життєвої такої реалізації. Наприклад, мій запуск – це теж така підприємницька діяльність. Ну, правильно? Тобто я хочу вам щось продати. І як я можу це зробити? Я можу зробити це на такому нерв'яку, на такому от, от, я не знаю, якось зайобісто, таке, дуже так, з такою напругою. Я зрозуміла, коли, якщо ти так до людей більш розслаблено, то воно якось набагато ефективніше. Тобто ти якось їх просиш, ти кажеш, що воно отак, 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 от можеш, якщо тобі цікаво, там тра-та-та. От, а я не знаю, деякі люди, вони прям так давлять, і в них виходить. Але в мене якось не, ну, не виходить. Тобто Я не знаю. Ну, і я так не хочу. А, але в мене є якась так, може, якась там якась напруга. Тобто я починаю якось, ну, лібізіть, чи як це правильно сказати. От іти в непотрібні деталі, можна, можу так сказати. І воно не дуже виходить інколи ефективно. І знаєте, я почула таку ідею колись, це був коучинговий захід, де я, який я організовувала колись. І для мене вона була новою, що ми обираємо не тільки ціль, ми також обираємо шлях, як ми хочемо до цієї цілі прийти. І зараз я думаю, це, ну, вау, це супер логічно, ну, звісно. Але колись мені це казало, мені здавалося таким проривом. Мені було двадцять два роки, я була в якихось так зайобах, двадцять один десь так, ну, двадцять два, можливо, двадцять три. Ну, десь до двадцяти чотирьох сто відсотків, бо цей івент я вже, ну, тобто до двадцяти чотирьох, двадцять два, двадцять три десь так. От, і я дуже фокусувалася на якихось деталях, і я не могла відійти, подивитися на своє життя з сторони, щоб, ну, я не знаю, щоб заробити, наприклад, більше грошей, щоб менше якось напружуватися. Наприклад, ти на якійсь зустрічі ти можеш потрати, витратити, я не знаю, п'ятнадцять калорій, а ти витрачаєш тисячу п'ятсот калорій, бо внутрі, всередині все нервує, ти там, о, який дядя перед тобою, але воно насправді, воно не, ну, не має такої цього потреби. Зараз в мене така інша штука, я не те, щоб нервую, але я починаю людей якось розважати, я починаю там якось шутити і так далі, але мене це втомлює. І бачите, я навіть це відео намагаюся записати в більш такій спокійній а, своїй м, ідентичності. Ну, мені так якось більше хочеться проживати життя. От. До речі, це ми будемо теж розбирати на моїй коучинговій програмі «Автор життя», яка починається, іншаллах, як тут кажуть, дай Бог, двадцять сьомого квітня. От. І начебто, знаєте, що ще такий зрозумілий момент, що а, напруга, вона виникає, а, коли ти думаєш, що тобі треба бути якимось супер-пупом, пупер нев'єб'єнним. І в тебе має все бути суперкльово, і в тебе ніяких помилок немає. Тобто, я не знаю, чомусь це такий, да, така культурна історія, що начебто треба показувати людям, що в тебе все класно, а з іншого боку якось навпаки, там, я не знаю, занижати якісь свої життя, занижувати е, свої життєві результати. Тобто якийсь такий, я не знаю, така біполярочка. Да? Тут ми а, такі, у нас все добре, у нас все добре, у нас все добре, у нас все добре. А, а потім а, ти там машину купила? Та ні, це нічого не купила, то це мені там діти дали покататися, ля-ля-ля. От воно так цікаво, да, виходить. А, от, і я зрозуміла, що тобто в мене з'явився запит на близькі стосунки. Я кажу, коли близькі стосунки не просто Знаєте, не просто чоловік-жінка, не тільки чоловік-жінка, а в принципі навіть от у якоїсь роботі. Тобто, ну, спокійно з людьми е, спілкуватися без якоїсь такої жаги м- сподобатися. Я не знаю, про що це, про що це історія. От. Я, знаєте, про що подумала? Я подумала, як Туреччина на мене вплинула. Туреччина, Індія, Іран. Ну, Таїланд ми просто поїхали на відпочинок з моїм колишнім колись. От я на це, ну, в першу чергу, я не знаю, то Індія, в Індія була, Індія на мене досить вплинула ярко, тому що вона, ну, як вплинула, не вплинула, вона відрізняється. Тобто, мені здається, один рік в Туреччині і один місяць в Індії, <laughs> вони еквівалентні. Ну, я так трошки утрую, але, але, знаєте, ти як такий огірочок. Я була на одному заході, ну, точніше, це була модульна програма від ка ем пе ша, я тоді була на стажировці, ну, довга історія, от, і там була, а, як її звати, я не пам'ятаю, але вона розказувала про ейч ар, ейч ар-культуру. От. І тоді мені не дуже було це потрібно, я не дуже думаю, що багато зрозуміла. Це, знаєте, як дати обіз'яні суперсмартфон. <laughs> Чи, я не знаю, дідулі якомусь, який там не шариться. Суперсмартфон, і він буде, не буде знати, як він буде таки телефонувати, не, не буде знати, як використовувати інші фічі. От, і там була така ідея, що ти як огурчик, огірець кладеш в солоний, в, в солону воду з іншими огірками, і він теж стає, стає безумовно солоним. От, і така історія, і от я в цьому, в цій такій турецькій культурі варюся, але, знаєте, я так трошки відсторонено. Я не вивчаю турецьку мову, у мене такої цілі немає. Мені, наоборот, навпаки, хочеться так от відштовхнутися від людей, які починають мене це, ам, до цього завлікати, да, про це якось казати, Катя, Катя. І я також не зустрічаюся з турком, і я не, ну, тобто, а коли ти зустрічаєшся, то ти, в тебе можливість проникнути в сім'ю. Ну, чи мати якихось друзів. Ну, друзів, може би, я б, я б мала, то було б цікаво, да, подивитися, як у них в сім'ї. А от коли ти, наприклад, зустрічаєшся з, з людиною, так, і тобі потрібно вибудовувати відносини, ну, хоча дивлячись, вибачте, дивлячись, бо я, можливо, якийсь такий приклад собі в голові намалювала, який є, мене б не дуже зацікавлював. Ну, it depends, it depends. Залежить від людини, залежить від родини, від контексту, тому що, дивлячись, яка родина. Є такі дуже прикольні.
Тут так. До речі, можете сказати, якщо вам цікаво, я, я можу якось записати відео, можу записати відео на тему Туреччини, що я, як я бачу світосприйняття турків, як воно відрізняється від українського, але мені, мабуть, важко буде сказати. От я можу, у мене оточення це так, турки, іранці, араби, казахи, ну не дуже. О, дівчинка з Узбекистану, дві дівчинки з Узбекистану, але про Узбекистан можу сказати, але в такому більше а, негативному ключі. Тобто не конкретно про Узбекистан, а про таку певну культуру, яка там є. Ну, те, що я почула. При тому, що, можливо, це просто супер-пупер країна, дуже велком, але там є такий момент осуду, набагато більше, ніж в Україні навіть, мені здається. От, про що ми ще можемо поговорити? Знаєте, взагалі, я б ставила мету на те, як я хочу проживати життя. В плані, як я хочу відчувати себе, от я казала про комунікацію, так? Я зрозуміла, в мене є запит на таку близькість, на такий спокій, менше метушити. І те ж саме це може бути, в принципі, в житті. Да? От я хочу там подивитися, порозглядати водичку, море, там п'ять хвилин нічого не зміниться. Дозволити собі всередині дня, сьогодні понеділок, <laughs> на хвилиночку, не зайобувати собі, себе там в телефоні сидіти, коли ти вже вижатий лимон, а переключитися. Це ж набагато ефективніше, це набагато а, розумніша стратегія, але, на жаль, в мене не завжди виходить це вилип... адліпат. А, але можу сказати, що минулого літа я так його провела на такому стресняку якомусь, а, в такому, в такому надриві зробити результат туди-сюди. А, я так підвтомилася. Я, як знаєте, я так схватила і боялася відпустити. От якщо ти береш мило, да? Ти береш мило просто в руку спокійно, ти тримаєш, воно не біжить. А коли ти його отак от намагаєшся, воно отак вистрибує, розумієте? Ото воно так і в житті, в проєктах, і в заробітку грошей, і всьому, що завгодно. Таке відео, таке відео. А, давайте ще скажу про запуски. В мене зараз так, я хочу зробити свій запуск, роблю, намагаюся, щось таке вчуся, от вам продаю тут. І в мене так і з'явилася ідея для інших людей це, цю услугу, послугу надавати. І, і це теж буде про те, що а як ви хочете, як ви хочете зробити цей запуск? От. Ладно, про це, мабуть, окремо поговоримо. п'ятнадцять хвилин. Пока-пока. Друзі, підписуємося на соціальні мережі, дивимося в описі інформацію про мій коучинговий курс. Кого, хто не впевнений стосовно курсу, може прийти до мене на воркшоп. Я це називаю воркшоп, ну такий групова, разова групова коучингова робота. Разова групова коучингова робота. І, і ми спробуємо таку взаємодію. Все.